Всім привіт! Мене звати Сергій Шимко, я бізнес-тренер, і сьогодні я проводжу навчання для одної дуже чудової компанії Zmina Beauty Space.
Move your feet, we going up. Way too hot, it's burning up. Yeah, I just wanna party right now. I just wanna party right now. Move your body, let's turn it up. We too hot, it's burning up. Yeah, I just wanna party right now. I just wanna party right now.
Сьогодні у нас проходить навчання по продажам, де ми розбираємо 14 етапів продаж, а також що таке upsell, downsell і cross-sell. Дуже цікаво, сьогодні проходять ігри. Сьогодні дівчата тренуються, відпрацьовують ті елементи, яких вони не бачать, не замічають в своєму робочому просторі, для того, щоб краще продавати, краще доносити інформацію, бути експертом у своїй справі, хоч вони такими є, але навчання – це завжди для того, щоб покращувати свою ефективність. Кожен працівник компанії має бути спеціалістом, експертом і відповідати за якість продукту. Чим більше ми проводимо навчання, чим краще люди сприймають інформацію, тим краще вони будуть доносити цінність і місію компанії.
Із Сергієм ми співпрацюємо уже не вперше, тому що в лютому ми проводили стратегічну сесію для нашої команди салону краси «Zmina». А сьогодні зібралися для того, щоб провести тренінг по продажам. Для чого? Для того, щоб команда працювала на вищі і кращі фінансові показники, для того, щоб збільшувався середній чек послуг, для того, щоб відбувалися постійні рекомендації нашим клієнтам, а за рахунок цього ріс прибуток салону і збільшувалися усі показники по фінансам.